Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. Мене звати Катерина Домс, і сьогодні запрошую вас поговорити про спортивне життя нашого краю, зокрема про шкільну футбольну лігу, яка стартує на Тернопільщині. Як проходить організація змагань, які виклики стоять перед організаторами і, найголовніше, які перспективи відкриваються перед юними футболістами. Про це і не тільки. Сьогодні розпитаємо у начальника управління молоді та спорту Тернопільської О В А Андрія Човгана. Андрію, вітаю!
Вітаю, Катю. Дякуємо за запрошення і за увагу, як на мене, до досить такої важливої теми, саме дитячого спорту.
От про важливість дитячого спорту, зокрема футболу, будемо говорити впродовж нашої програми. Ну, взагалі, от шкільна футбольна ліга Тернопільщини – це, мабуть, чи не один, скажімо так, з найбільших таких дитячих футбольних турнірів Тернопілля, як я, от те, що я бачу, спостерігаю, взагалі, як і коли виникла ця ініціатива, тому що він буде проходити вперше, правильно ж?
Так, ну тако, раніше були схожі аналогії, вони називалися там шкіль, шкіряний м'яч тощо. Потім довше, я не скажу, ну, ну досить давно, скажімо так, е, розумієте.
Як давно це було? Угу.
Е, а виникла ідея це дуже, дуже просто і спонтанно. Вона виникнула у В'ячеслава Андроновича, начальника ОВА. Е, ми сиділи я, він і е, Тарас Юрик, президент Асоціації футболу, і каже, от шкільне треба зробити, щоб дітей е, максимум можна було це. Ця ідея дуже різко е, підхопилася і відгукнулася всіх, бо направду е, футбол е, це той вид спорту, е, який не потребує якоїсь суперскладної інфраструктури, і яка інфраструктура є здебільшого у всіх громадах. Е, а сітки турнірні е, будувалися вже відповідно так, щоб навіть якщо в громаді немає там штучного поля, громада могла переїхати в сусіднє і там зіграти свій матч. І зрештою, діти п'яті-шості класи – це е, ті, хто е, повноцінно формується, кого треба витягувати трішки так за межі шкіл, за межі гаджетів е, на спортивні майданчики. Тому що це ж не тільки про, е, про здоровий спосіб життя, про там здоров'я фізичне. Е, в спорті, особливо в командному, ми ж розуміємо, що часто народжуються лідерські якості, вміння грати в команді, вміння цінувати команду, знати, що тебе можуть підтримати, дати пас або відкритися, щоб ти дав комусь пас. Тому чому ні?
І ще один дуже важливий чинник, вважаючи, я вважаю, що в нашому сучасному світі просто відірвати дітей від гаджетів І знову ж таки залучати до активного дозвілля і до спорту.
І воно ж направду працює. Е, ну, ми не можемо зараз конкретно сказати про, е, про цю шкільну лігу, та як вона тільки стартуватиме. Ми можемо сказати на прикладі е, пліч-опліч, яке вже другий сезон йде. Там більше видів спорту.
Ну так от є, так. А та, але там не було футболу, правильно?
Е, там є футзал, е, там просто трішки інша схема.
Футзал.
Ми ж тут даємо дітям повноцінно зіграти весь турнір. І ми, е, з свого боку розуміємо, що навіть, напевне, на своїх зональних етапах в них буде більша конкуренція, більше матчів для того, щоб проявити себе, і там будуть більші інтриги. Е, плануємо, якщо нам вдасться, запустити ще і відеотрансляцію, типу, аби кожен міг бачити ці матчі. Подивимося, наскільки це технічно буде можливо, тому що е, дванадцять груп, е, це в ідеалі, ну, як мінімум одна або дві локації, на які в групі постійно грають команди. Якщо буде така технічна змога у нас, в асоціації футболу, в територіальних громад, хто прийматиме ці, ну, це буде дуже кльово, тому що навіть якщо я не зможу поїхати, я зможу вболівати дистанційно за свого сина там, чи доньку, які змагаються.
Дуже важливий момент, чи доньку. Тобто е, участь у шкільній футбольній лізі беруть не лише хлопці, але й дівчата.
Учні п'ятих-шостих класів. Ми не ставили жодних вимог е, до того, аби це були конкретно хлопці. Е, ми не казали, що там конкретно дівчата. Є в деяких турнірах, коли заради е, гендерної рівності обов'язковою умовою є, щоб була в команді дівчина. Ми не ставимо таких обов'язкових умов, ми розуміємо, що це пілотний проект, і нехай в ньому грають, ну, всі, хто хоче грати, всі, хто любить спорт.
Угу.
Для чого обмежувати кількісно тощо? Команди завжди можуть, громади завжди чи школи можуть зареєструвати не одну команду. Ми ж не ставили обмеження в реєстрації. Є бажаючі, будь ласка.
Добре, на даному етапі ці змагання зараз, ну вони ще не стартували. Зараз сформують команди чи вже і команди сформували?
Ні. Команди сформовані, ми чітко розуміємо, яка кількість команд є у нас, ми чітко розуміємо, скільки, ну, станом на сьогодні сто двадцять п'ять команд.
Це скільки? Угу. Але ще може долучатися?
Ми пишемо, е, напевне, вже ні, тому що е, сьогодні ми проводили селекторну нараду е, спільно з Асоціацією футболу з територіальними громадами.
Чи, чи вже все?
Е, ми е, хочемо фіналізувати те, як будуть виглядати е, турнірні сітки, як буде виглядати календар матчів, як буде виглядати фінальний регламент. Е, Обговорили з ними те, що їх турбує, що варто змінити, що варто удосконалити. І вже, напевне, після того, як ми затвердимо турнірні сітки і групи, не зможна буде додаватися, так як, ну, все розписано вже.
Угу. Понад сто двадцять команд.
Угу.
Участь беруть і дівчата. Який відсоток дівчат грають в футбол?
Дивіться, а от я поки що, я, я гендерно поки не готовий вам сказати, ми не бачимо списки ще команд.
Просто цікаво. Угу.
Ми бачимо кількість учасників орієнтовно, тож там чотири в полі, е, воротар або воротарка. Mm-hmm. Е, і скільки на заміні команди могли там дописувати собі там заявка, в заявки в основний склад трохи більше. Тому кількісно, е, по кількості дітей, станом на зараз цифру вам не назву, ну, але це мінімум. Якщо у нас понад сто, рахуємо сто двадцять команд, п'ять е, гравців, які на полі, типу мінімальний склад, ну вже у нас виходить, що це у нас е, шістсот, шістсот учасників.
Понад сто двадцять команд. Я так собі розумію, що це все-таки свідчить про величезний інтерес школярів до футболу, то, що ми маємо по цифрах. Чи очікували ви таку активність на момент заснування цього турніру?
Ну, дивіться, направду, хотілося б трохи більше.
Ага.
Ну, не те, що, типу, там якісь претензії, е, тому що сто двадцять команд, але ці команди представляють тільки тридцять вісім громад.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що є ще сімнадцять громад, які з тих чи інших причин чи не захотіли, чи не мали кого представити, чи кого зареєструвати тощо, але вони не взяли участь в цьому. Проте я думаю, що завдяки декільком факторам, перше, це якісна медійна підтримка, як і в період підготування до е, початку чемпіонату, за що вам дякуємо, в період проведення самого чемпіонату, щоб всі могли бачити це все. На наступний рік ця кількість мала би значно зрости.
Коли безпосередньо розпочнеться боротьба між учасниками на полі футбольному?
Ми щиро віримо, що за підсумками сьогоднішньої наради ми почнемо на початку квітня числа сьомого-восьмого і робимо все для того, щоб воно так і стартувало. Якраз сьогодні фіналізуються останні там правки по регламентах, для того, щоб врахувати всі ті побажання, які висловили представники громад на сьогоднішній нараді. І, в принципі, майданчики є, команди готові, м'ячі присутні, бажання є, тому можемо починати.
На який проміжок часу буде розтягнутий цей турнір? Турнір – це змагання як?
Ну так, це, це повноцінний е, турнір, це не, не зовсім олімпійська система, коли там зіграв, вилетів, ну і, на жаль, все. Е, у червні місяці ми будемо знати, хто в нас перший переможець, переможець шкільних ліг, е, шкільної футбольної ліги Тернопільщини.
Тобто така шкільна футбольна весна на Тернопільщині, можна так сказати.
Абсолютно вірно. Ну і вже за підсумками цього такого тестового періоду ми зможемо з вересня, з початку нового навчального року, набирати ще більше обертів, враховувати ті помилки, якщо вони були, які будуть, або покращувати і удосконалювати все те, що є.
Організація такого масштабного турніру, власне, вона вимагає, потребує значних ресурсів. Як фінансується ось ліга? Чи йде тут підтримка з боку держави, чи місцева влада там настільки підтримує? Чи, можливо, тут залучаєте якихось меценатів, спонсорів?
Дивіться, направду, найцінніший ресурс в будь-чому – це люди.
Ну, як би це не було від тих, хто е, пхає цю всю машину, допомагає в організації, лупає всю скалу, <laughs> називаємо це як завгодно словами. Е, це ті, хто будуть на місцях організовувати, ті, хто будуть судити. Судити, напевно, дітей трошки, мабуть, навіть важче, тому що це той момент, коли ну, хочеться і підтримати, але й бути і, і чесним. Е, підсуджувати ж неможливо, тому що це якимось хибним своїм вчинком, можливо, помилковим, ми не говоримо про спеціальні. Можна комусь підрізати, так би мовити, крила. Тому я вважаю, що судити дитячі матчі – це, це складно. Е, фінансуватися це все буде за рахунок коштів обласного бюджету.
Угу.
Це не все український проект, тому це все, все наше, вирощене отут, і будемо його плекати, плекати всі разом.
Угу. Чи залучаєте, може, вже є охочі якісь там спонсори, меценати на подарунки?
Асоціація, асоціація буде спілкуватися, ну, не впевнений, що ми зможемо забезпечити подарунками там на перших етапах, а ось на рівні типу фіналів, так би мовити, районів і обласних ми будемо вже спілкуватися і з партнерами. І зрештою, партнеру треба побачити, як воно відбувається. Над цим працює асоціація. Ми теж при, при першій нагоді, коли з кимось спілкуюся, кажу, до речі, от у нас буде така річ, може би хочете долучитися. Але здебільшого люди хочуть побачити хоча б щось. Тому що якщо про вже пліч-опліч, як я говорив, тому що шкільні ліги і там, і шкільні ліги там, просто різні вікові.
Угу.
Люди вже знають трохи більше, то тут вони, ну ми десь чули, ми щось читали, але що це, як це і яким воно буде, ми ще не знаємо. Він каже, буде класно, буде круто. І головне, щоб це подобалось дітям. По реєстрації виглядає так, що всі дуже зацікавлені.
Ви сказали, що основний ресурс – це кадри, тобто люди, і тут важливо, найцінніший і дуже важливе питання – це саме судді, вже з суддями визначилися.
Це найцінніший. Е, сьогодні будуть, ну, протягом найближчого часу асоціація буде визначати за відповідальних на кожній зоні, е, тому що ми розуміємо, що ми працюємо по, по усій області і неможливо там якісь одні сформовані е, команді там, арбітрів постійно мігрувати між громадами, де це відбуватиметься. Е, як тільки буде відомі, ці люди будуть призначені головними і закріплені за своєю зоною. Е, вони організовуватимуть, і фіксуватимуть, і погоджуватимуть, доноситимуть графік змагань, коли, що, де, як до тих, хто за ці зоні. Вони ж формуватимуть суддівську колегію і займатимуться і арбітражем цих матчів.
Тобто зараз в тому числі відбувається, так скажімо, і логістика матчів, правильно?
Сітки формувались так, аби це було зручно по територіальному принципу, щоб не треба було там, образно кажучи, команді там з Борщівщини Грати з командою Шумщини і проїжджати цілу область для того, щоб зіграти. У фіналі чи у півфіналі, звісно, вони можуть зійтися у своїх сутичках, але свої всі зони формувалися по територіальному принципу, щоб було комфортно, зручно і недовго доїжджати. Матчі ж проходитимуть після школи. Ну, а дорога також забирає сили. Нам треба, аби діти мали сили грати. Хоча, як сьогодні говорили, після школи колись, щоб ти додому, чи не було сил, навпаки, кидали рюкзаки колись і далі в двір, чи то з м'ячем, чи то ще щось. Сили вистачало завжди.
Мгм. То точно. То, то наше щасливе дитинство таке було.
То наше щасливе дитинство.
Е, матчі будуть проходити на шкільних стадіонах? Чи, знову ж таки, якщо ми говоримо про тридцять вісім громад, то тридцять вісім громад, правильно, де будуть проходити е, матчі, е, чи у всіх є... Е, так, тридцять вісім громад.
тридцять вісім громад зареєструвалось. дванадцять груп.
Угу. Тобто на шкільному полі це безпосередньо буде проходити, чи знову ж на спортивних майданчиках?
На спортивних майданчиках, футбольних спортивних майданчиках зі штучним покриттям.
Трішечки ще хочеться взагалі так поговорити про розвиток спорту, і, зокрема, звичайно, сьогодні про футбол. Е, і тут важливе питання взагалі, чи є у найближчих планах е, області реконструкція або будівництво нових футбольних майданчиків. Що у нас взагалі в області з футбольними полями, Андрій?
Дивіться, була колись дуже чудова програма по будівництву футболь, штучних футбольних полів. Багато хто з громад нею скористався, в багатьох з'явилися. Протягом року, протягом навіть стану війни, у нас з'явилося точно два нових, навіть не два, три нових майданчики штучним покриттям. Це ті, які були почали, які починали будуватися ще до війни. Хтось їх робив за кошти соцеконому, хтось робив за кошти небайдужих підприємців. Окремо хочу подякувати соціально відповідальному бізнесу, який розуміє важливість розвитку фізичного здоров'я наших дітей. Ось, але видатки на будівництво там чи реконструкцію стадіонів під час війни, ну, це кошти зазвичай приходили з державного бюджету, з обласного вони також не, не виділяються станом на зараз.
Футбол – це не просто гра, це ще така можливість для талановитих дітей отримати і перспективи у професійному спорті. Чи є сьогодні механізми для відбору от, кращих гравців для подальшого розвитку їхньої кар'єри? Наскільки сьогодні область підтримує ось обдарованих дітей, обдарованих спортсменів, що стосується стипендій, якихось там зборів і так далі, навчання?
Е, Стипендії. Щорічно у нас п'ятнадцять спортсменів е, отримують е, стипендію голови, ну, в даному випадку начальника О В А. Це е, щомісячна стипендія протягом року у розмірі мінімального прожиткового мінімуму, яка коригується відповідно до того, як збільшується мінімум. Це спортсмени, які з олімпійських видів спорту, призначається ця комісія, ця стипендія комісійно на початку року, у січні місяці, і протягом року, якщо спортсмен не порушує жодних там етичних правил, у нас, благо, таких немає, він її отримує. Стосовно зборів, ми маємо на увазі навчально-тренувальні збори перед змаганнями, командні, індивідуальні, перед важливими змаганнями тренери приходять, звертаються, змога є. Приємно, що, незважаючи, як би складно не було, але увага до спорту е- в фокусі обласної адміністрації, нової команди, яка прийшла сюди працювати, е- займає дуже велике місце. Мені це, як очільнику по цій галузі, дуже, дуже мене тішить.
У світі активно розвивається жіночий футбол і багато країн стимулюють його популяризацію. Ви сказали, що у шкільній футбольній ліги Тернопільщини і дівчата беруть участь, можуть брати. Чи є у нас в області програми взагалі для розвитку жіночого дитячого футболу? Можливо, у нас на теренах Тернопілля вже є жіночі дитячі футбольні команди, про які я особисто не знаю.
Ну, дивіться, я точно знаю, що е, е, у монастирській громаді е, активно працює тренерка Ірина е, з дівчатами, розвиваючи жіночий футбол. Буквально недавно я бачу публікації тієї ж самої асоціації з футболу про те, що у них була ціла конференція про розвиток жіночого футболу. Якоїсь конкретної програми по розвитку жіночого футболу, ну, немає.
Угу.
У нас є загальна програма розвитку фізичної культури та спорту, яка включає в себе дуже багато широких аспектів. Це олімпійські види, неолімпійські види, паралімпійські види тощо. Цього року старалося навпаки, типу, не розпорошуватись на багато дрібних програм, а зробити комплексні програми і вже безпосередньо по них рухатися.
Ви вже не перший рік працюєте в сфері молодіжного спорту, так, вже четвертий рік.
Четвертий.
Які ваші особисті такі цілі бачення розвитку дитячого футболу в області, саме про дитячий футбол?
Дивіться, було би крутим маркером те, якби ми визначили переможця оцього стартового сезону, який ми тестового, експериментального, назвати як першого сезону. І щоб потім з нас не злізали і не питали, коли вже другий. Оце буде той маркер, коли воно дійсно відгукнеться в, в дітях от по розвитку цього виду спорту, саме дитячого. А в загальному, знаєте, ну, нема Якихось таких конкретних. Там, чи видів спорту, які подобаються, чи ще щось. Мені подобається все загально. Але найбільше в захваті це, в принципі, тавтологія, ну, від людей, які це розвивають.
Угу.
Просто на місцях монотонно, послідовно, день за днем, крок за кроком, шукають дітей, виховують їх. Це ж дуже складна робота.
Ну, але знову ж таки, ще є над чим працювати, те, що ви на початку говорили, це про створення ось цих штучних футбольних полів, щоб дітей було можливість де, де тренуватися, де займатися, правильно ж?
Можливість і безпека.
Можливість і безпека. Нестандартне питання наостанок. От якби ви могли запросити на фінал шкільної футбольної ліги якогось будь-якого такого зіркового футболіста, хто б це був?
Ну, дивіться, в, як... тут треба дивитися, по-перше, те, кому цікаво зараз, хто цікавий дітям. Але я думаю, володар «Золотого м'яча» пан Андрій Шевченко, якби був, його знають всі, неважливо, скільки тобі років. Я, який ще колись мав щоденник разом з ним, з Ребровим, Гусіним і Гусєвим. Так само зараз це покоління, вони розуміють, що це ім'я, яке назавжди закарбоване у футбольній історії, та й взагалі в історії України. Це було би круто для дітей, я вважаю, мотиваційно. Якщо в них питати, там по-любому зараз половина буде Мессі, половина, половина Рональдо. Але в загальному будь-які відомі футболісти, які зможуть просто підкреслити своєю присутністю те, що про них знають, що в них вірять, це, думаю, до, може множити їхню мотивацію в десятки, а то і в сотні разів. Коли сказати, я зустрівся з Шевченком, ми грали в футбол. А особливо, коли це стосується громад, е, ну, з дальших, з невеличких сіл. Це, слухайте, це ж не все життя.
Це була б, до речі, хороша ідея, правда? Когось запросити таки на фінал.
Ну, когось та й запросимо.
<laughs> Будемо чекати. Я дякую вам за цю розмову.
Спасибі вам.
Начальник управління молоді та спорту Тернопільської О В А Андрій Човган був сьогодні гостем нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Займайтеся спортом, долучайтеся до здорового способу життя і до нових зустрічей.